Сьогодні в мене салат з мандаринами. До курячого філе додаю приправу і обсмажую на сковорідці до готовності, нарізаю на невеликі шматочки. Також нарізаю 4 коктейльні помідори, 3 невеликі мандарини почистила, один мандарин нарізаю на такі шматочки, як показала, а два інші на круглі слайси. Формую салат. Беру велику тарілку, посередині ставлю склянку і кругом неї викладаю 80 г листя салату. Зверху розкладаю обсмажене і нарізане куряче філе, далі помідори, потім 100 г моцарели. Зверху розкладаю підготовлені мандарини. Роблю заправку. З'єдную 3 столові ложки оливкової олії, 1 чайну ложку меду, 1 чайну ложку зернистої гірчиці, перчу, солю, додаю 1 чайну ложку соку лимона, перемішую і заправляю салат. Дістаю стакан, поливаю салат соусом теріякі. Смачного! Підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення.